Вісім місяців майбутні правники вивчали думки людей про судоустрій нашої держави. На Хмельниччині слабкі місця системи досліджувалися у судах Нетішина та Старокостянтинова. Волонтери зверталися з проханням оцінити роботу служителів Феміди безпосередньо тих, кого судова тяганина зачепила особисто.
Ми опитували в першу чергу учасників процесу, людей, простих громадян, які відвідували суди по різним своїм справам і висловлювали свою думку з приводу тих чи інших побажань, рекомендацій, надавали свої е, певні е, бачення розвитку судової системи. Надзвичайно було цікаво тим, що ці люди були абсолютно неупереджені.
З дві тисячі восьмого року замість традиційних соціологічних досліджень американський проект «Справедливе правосуддя» використовує картки громадянського звітування. Цей метод отримання інформації полягає у декількох поставлених запитаннях стосовно розгляду конкретної судової справи.
Всі дослідження показують, що в результаті опитування думка громадян, тих, які мають досвід спілкування з судом, вона значно вища, ніж показують соціологічні опитування. І, в принципі, цей раунд опитування в судах Хмельницької області, він підтвердив цю тезу, і результати, в принципі, досить високі.
Рівень довіри громадян до суду, згідно з оприлюдненими результатами, невисокий, однак не катастрофічний. Близько сорока п'яти відсотків респондентів не довіряють судовій системі України, в основному через корумпованість. Навіть за таких результатів запрошені на засідання круглого столу судді відзначають, їм при перевірці вдалося зберегти своє обличчя.
Незважаючи навіть на ті процеси, які буремні відбуваються вже десь більше року в нашій країні, ті оцінки загальної роботи, якості роботи суду, я все-таки буду вважати, вони доволі високі. Від трьох і дев'яти до чотирьох і двох, ну, в загальному таке визначення було по судах.
Відвідувачі судів також висловили незадоволення якістю організаційної роботи установ. Рівність сторін при здійсненні правосуддя та терміни розгляду справ теж дуже часто порушуються, відзначили учасники опитування.